У неї півтора мільйони доларів і купа квартир. У нього лише скромна зарплатня податківця і старий автомобільний причеп. Історія успіху керівника фіскальної служби на Харківщині, який вдало одружився, але ніяк не може пояснити, як його дружина заробила стільки грошей. В проєкті дослідження електронних декларацій «Голуби сизі».
По заявлению какого-то одного гражданина сразу же, ну, пришло двадцать пять человек на обыск.
Но не всем нравится то, что мы делаем. Вот даже сейчас я там определенное давление, как говорите, на бизнес незаконный, я в любом случае осуществляю. Моя задача сделать так, чтобы было платить налоги выгодно.
Микола Рибаков – чи не найбагатший податківець всієї держави, змагатися з яким може хіба що голова Д Ф С України Роман Насіров. Людина, після переведення якої на посаду голови Д Ф С Харківської області тамтешні нардепи та підприємці заговорили про переслідування та утиски.
Державна фіскальна служба, на жаль, не має нічого з питаннями, пов'язаними з реформами, а лише перетворюється на політичний інструмент, завдяки якому сьогодні порушуються кримінальні провадження, здійснюється тиск, здійснюються обшуки у всіх незгодних з політикою обласної влади.
Слідство.Інфо зацікавилося податківцем, який, окрім нищівної критики за методи роботи, запам'ятається ще й неабияким багатством. Причому єдина його особиста річ в електронній декларації, окрім зарплатні, це старенький причеп від автомобіля. Віталій Бушковський – харківський підприємець та депутат обласної ради. Протягом чотирьох років, до літа дві тисячі шістнадцятого, чоловік очолював підприємство, яке займалося здачею нежитлових приміщень в оренду. Декілька місяців тому Віталієм зацікавились податківці.
Я узнал о том, что е- произошел обыск на одной из, э, одной из предприятий города Харькова. Причем тут я, казалось бы, ну, прошел и прошел. А о том, что искали э, предприятие, которое было связано со мной и мое Ч П. Со мной с- связались люди, к которым пришли с обыском. Они сказали, что все это, с- ну, ис- искали четко Бушковского.
Податківці чомусь шукали саме його. Причина – ухиляння від сплати податків на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Помещение, которое принадлежит хозяину, ну, хозяину, есть сейф, в котором лежат деньги. И они их изымают. То есть это не деньги предприятия, которого они искали, а хозяина пред- э, помещения.
То есть, и теперь они ж очень не хотят их отдавать.
У чоловіка є пояснення такої пильної уваги до нього останнім часом. Він регулярно підіймає питання Богодухівського комплексу з переробки твердих побутових відходів, що на Харківщині.
Это объект, которого стоимость пятьдесят миллионов гривен. Ну, на самом деле, то есть вырыт, вернее, з- перегорожена балка и поставлен ангар.
Ми не привлікаємо тих людей, які працювали під час минулої влади на керівних посадах. Тобто кожного разу ти береш людину і ставиш її, і ти сподіваєшся, що в неї хватить, знаєте, як і здібності, і досвіду, і наполегливості, щоб бути гарним керівником.
Такі слова говорив очільник фіскальної служби України Роман Насіров на початку цього року. Або пан Насіров щось не договорює, або він не зовсім в курсі професійної діяльності його харківських підлеглих. Бо останні не лише жваво просувались по службі саме за часів минулої влади, а ще й прославилися мільйонними статками. Йдеться саме про нового очільника Д Ф С Харківщини. Одеса саме тут ще на початку дев'яностих розпочинав свою кар'єру податківця головний фіскал Харківської області Микола Рибаков. Українці вже чули безліч історій про посадовців, які все життя присвятили державній службі, втім яким в той самий час дуже пощастило із заможними родичами. Виявляється, Микола Рибаков не виняток. Пан Рибаков жодного дня не був у бізнесі. Відділ податкових розслідувань, далі податкова адміністрація Одеської області, пізніше керівна посада у Д П І Приморського району. Миколу Рибакова коротко можна охарактеризувати як ну дуже вдало одруженого. В його декларації три земельні ділянки загальною площею понад дві з половиною тисячі квадратних метрів, приміщення на сто п'ятдесят квадратів, невеличка квартира і гарний будиночок на узбережжі. І це ще не все. Ну, власне, де б ще в Одесі були будинки дружин наших державних службовців, якби не біля самого моря з такими чудовими краєвидами. Оселя на чотириста тридцять квадратів у двох хвилинах пішки від Чорного моря, як і вся інша нерухомість у декларації Рибакова, заслуга і власність його дружини Наталії. Ось так будинок виглядає всередині і зараз, вочевидь, виконує функції міні-готелю.
Может быть, они и сдают. Это не гостиница.
Не гостиница.
Это частный дом, там какие-то налоговики живут.
А. А. Їздить подружжя на двох «Лексусах» дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років випуску загальною вартістю у більш ніж один мільйон гривень. Втім, найдорожче, що є у пані Наталії, це банківські рахунки. Більш ніж півтора мільйони доларів в банку і понад сто тисяч доларів готівкою.
Військовий узвіз три. Саме у цьому будинку знаходилася фірма «Інтертрейд Сервіс», часткою якої володіла мільйонерка Наталя Рибакова. Підприємство в стані припинення ще з осені минулого року. Більш того, місцеві кажуть, що жодного «Інтертрейд Сервісу» вони тут не пам'ятають. За вказаною адресою нині знаходяться інші фірми.
Но они очень давно, в принципе.
Вот эти все фирмы, да, они здесь давно. Ну, не год, не два или дальше, дольше, больше, меньше.
Не-не-не. Лет пять, семь.
А, то есть старожилы, да, здесь такие?
Да.
И ничего другого здесь не было. А дом жилой, в доме тоже офиса нету.
Нет. Нет.
З усіма запитаннями про майно та доходи дружини ми, звісно ж, звернулись до самого Миколи Рибакова. Голова Д Ф С Харківської області розповідає, його дружина просто успішний ріелтор.
Значит, вот на счету в банке в две тысячи одиннадцатом году, на январь месяц, были у моей супруги девять миллионов пятьсот девяносто четыре тысячи шестьсот двадцать семь гривен, что в переводе на доллары, ну, примерно там миллион двести тысяч долларов.
Но это большая разница между четыреста восемьдесят, да, девятьсот, а потом сразу девять миллионов. Это общее или это...
Это на счету общая цифра в банке, все денежные сбережения, которые у нее были за всю жизнь.
Можливо, джерелом такого доходу було те саме єдине підприємство пані Рибакової «Інтертрейд Сервіс».
Она вообще не работала.
Она не работает с прошлого года, насколько Она и до этого не работала.
Она и до этого не работала. Да. То есть там оборотов в этой фирме не, нет уже порядка там, с момента того, когда она стала директором.
Когда она там стала директором?
Ну, давно, в две тысячи пятом году, наверное, седьмом.
Родина Рибакових, як ми вже згадували, володіє будинком, переробленим у міні-готель. Він функціонує лише з дві тисячі чотирнадцятого. Тут п'ять номерів. За умови, що кожен з них щодня протягом року приноситиме ту суму, яку вказано на сайті, прибуток сягне менше двох мільйонів гривень. Але це аж ніяк не півтора мільйони доларів, внесені у декларацію. Може, пані Наталія володіє або, бодай, працює ще у якійсь фірмі, котра дозволяє щороку збільшувати кількість родинних мільйонів.
А что тогда за предприятие было? Или это просто было как...
Частный предприниматель.
Это просто Ч П было, да?
Самый был, скажем, бизнес, наверное, который приносил самые большие доходы, это когда положили деньги в банк. И были периоды, когда у нас в банк давал до тридцати процентов по гривне, да, и потом переводили в валюту.
Просто підприємець, яка ні на кого не працює, не має бізнес-партнерів, не має хоча б власного сайту і ліквідовану фірму. Жодної згадки про ріелтора Наталю Рибакову з Одеси в мережі. Ми не стверджуємо, що випадок нашого героя Віталія Бушковського пов'язаний зі статками родини Миколи Рибакова. Втім, поки керівники держструктур говорять про нові обличчя на посадах, у підприємців все одно проходять дивні обшуки, а багаті родичі посадовців рік за роком збільшують свої капітали.